Всім привіт! Ну що, сьогодні знову рибалка на жерлиці. Я вже цю фразу вивчив за останні дні. Що значить по погоді у нас? Був мороз невеликий протягом двох-трьох днів. Десь такий мінус, до мінус п'яти, ну може мінус шість там максимум було ночі. Сьогодні зранку виїхав, мінус п'ять було, але зараз потепліло вже швидко. Десь так по відчуттям мінус два. Сніг почався невеликий, і воно зараз дуже слизько на льоду, бо лід був примерзший. Ну, то есть вода була на льоду, вона замерзла повністю. І сніжком притрусила. Тепер ідеш по льоду, наче черепаха. Або корова на льоду, як ото кажуть. Ну то нічого. Знову ж таки, ледь знайшов, де зійти на лід. Тому що у нас багато води, вода прибуває кожен день. Дороги місцями попереливало вже. І я сходив там, де минулого разу, ну вже було тяжко, бо мог би набрати теж. Треба із собою наступного разу чи якусь доску брати, чи я не знаю, чи човна. А що човна надув, переправився на лід і ловиш собі. Такі ото. Розставив я вже жерлиці половину. Зараз ще пару штук доставлю і буду ходити перевіряти їх. Побачимо. Кажуть, що в сніжну погоду є щука, так що провіримо. Ну що, коротше, виставив всі жерлиці, походив, перевірив. Нормально все, ніде нічого не запутано. По традиції наливаємо чай і сидимо, ждемо покльовки. Бо на удочку я не, хо- не хочу ловити. Мотиля не брав, тому що його немає. На хробака минулий раз пробував, нічого не ловилось. Та на озері це не варіант, я не люблю ходити на озері, на удочку ловити. Якби ж воно тут ловилось, тут би було мільйон народу. А так, із-за того, що народу немає, тут можна й половити на жерлиці. Ловимо, чекаємо покльовки. Є перше спрацювання. На годиннику пів десятого. О, мотає, мотає. Щось там є. Хай ще трохи помотає, бо воно тільки що спрацювало. Щось зупинилось.
Ну, довго не було спрацювань. Я думав... О, мотає, мотає. Я думав вже переставляти жерлиці. Ну, вроді поставив вже ж у цих місцях, щоб були спрацювання, все нормально. Повинно бути. О! Є. Щось є невелике вроді. О, попирла. Да, така. Незалікова трошки. Грам дев'ятсот. Під кіло десь. Ну, длінна така. Заковтнула вона. Так, зараз відцеплять буду. Так, відцепив щучку. Хай плаває. Перша щука є. Це вже добре. Прогрес буде якийсь, я думаю. Минулого разу перші спрацювання були десь пів одинадцятого, по-моєму. Десь так. Довго я чекав. Цей раз вже думав переставлятися, я ж кажу. Але повезло. Спрацювання було. І щучка появилась. А ну ж цікаво. Чи буде це рахувати щучим виходом зараз, чи ні, чи це буде поодиноке клювання. Ну поки мовчать, хвилин десь десять пройшло. Немає спрацювань ніяких. Ну що, ще одне спрацювання. Жилка майже не вимотана. Стояв коло неї хвилин дві, не мотала. Висновок: або маленька щучка, або холоста. Без щучки. Жилка не натягнута. Ну я думаю, що тут не буде нічого.
О, мотає. Значить, щось є там. Карась тут мілкий, тому карась не може так мотатися стопудов. Я думаю, можна перевіряти уже. Хай мотни. Ну давай ще раз мотни. Як нормальна щука, то вона й нормально мотає. А як мілка, такої сили немає. Не хоче. Так, ладно, буду перевіряти. Що, відпустила чи що? Немає нічого. Ах ти падлюка така. Карасика у самій лунці. Карась випав із крючка. У мене цей раз проблема з живцем. Один остався. Ну, щучка, я думаю, була маленька. Ото вона так вяло й мотала. Нічого. Зараз десь без десяти десять. Я думаю, ще буде шанс у її клюнуть нормально. Третє спрацювання. Жилка не вимотана. Натяжки немає вроді би. Знову, походу, холоста буде. Буду перевіряти. Ні, нема нічого. Добре, хоч карасик живий. Трохи чуть-чуть луска збита. Так, можна рахувати, що цілий.
Пройшло десь, мабуть, півгодини, може хвилин сорок. Покльовок немає поки що. Щось вона сьогодні не дуже активна. Я думаю, треба сідати снідать чи обідать. Бо вона теж захоче клювати. Бо як зазвичай сідаєш обідать, то вона починає клювати добре. А особливо якщо сало їси, тоді взагалі супер кльов повинен бути. Так, поки в мене жариться картошка, є спрацювання. Щось дергається жилка. Чи то макарась дергає. А, вона тут зациплена. Запутана. А ну. Щось поки мовчить.
Невже оце холоста? Тут такі місця хороші під кущами. Щука, давай, мотай, мотай. Мабуть, холоста буде. Що, і живця нема, чи що? От скотиняка. І живця з'їла. А живця вже нема в мене. Ну ладно. Будем чекати на інші жерлиці спрацювань. Да, щось з кльовом сьогодні не ту. Щук сьогодні багато не наловим, але хоч смачно поїмо. О, ляпота, да? Так що усім смачного. На годиннику перша година дня. Дістав я вже сумку, живця, буду потроху зматуватись, бо все одно нічого не клює. Спрацювань більше не було. На озері нікого немає, ніхто не приходив, не ловив. Тому навіть ні в кого попитати, чи клює щось тут, чи ні. Ну, на жерлиці не клює. Чотири, по-моєму, ну да, чотири спрацювання за сьогодні. Такий результат. Ну, ось таке відео коротке вийшло. Одну щучку піймав. Всього чотири спрацювання було. Ну, цей раз щось трохи не хоче вона клювати. Нічого страшного, я думаю, наступного разу клюне. Так що, всім дякую за увагу. До наступних відео.